Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте, от логічно, всі разом порозсуждаємо. Рашка любить це і метод, да, це і тактика, да. вся країна пропитана пропагандою, там ну, не бере Москву, Пітер і так далі. Але вся ця глибинка пропитана тим, що вони самі сильні, і вони себе цим оправдують. Вони по факту там все плохо. Да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів. За ці гроші можна було б провести вобще, газ куди угодно, в будь-який кінець там Росії. Ні, ну і Росія поставлена на військові рейки. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через коридор і забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в її робити вигляд, що там нічого не відбувається відмахуватися, в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі. Свою ну з їх точки зору. з, з нашої я б сказав не дуже, дуже неприємно навіть да. от, але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то краще підготуватися до цього. Перепрошую, перебздіття чи нездіті, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. можливо, драгоценності, це буде катіруватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може ви бачите на жінках такий багато каліє, це різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задумуватися, в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це б реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь як буде. І дай Боже, щоб цього не стало.